Друзі, всім привіт!
О, привіт!
Давно з вами не бачились, давно не було оглядів на ютубчику. Тому таке сьогодні різке повернення. Я знаю, що деякі з вас чекали огляди на кей-поп, тому я одразу а, обрав один з треків, які ви скидали в групу Telegram, а, з кліпом від виконавця J-Hope Mona Lisa. А, що ми знаємо про цього виконавця? Можливо, хтось з ним не знайомий. Він з Південної Кореї, це головний танцюрист, репер та бек-вокаліст групи бі ті ес, да? Ну, така найпопулярніша група, гігант, гігант в кей-попі. Багато про нього не будемо розповідати, я пропоную одразу перейти до кліпу, до треку. Ми оцінимо, як завжди це робили, хореографію по десятибальній шкалі, так само і саму пісню. Ось, ну і, в принципі, загалом враження від всього треку.
Наконец-то. Дождались.
Як же я сумував за кей-попом, ви собі не уявляєте.
I like my girls pretty so fine. One plus the nine. I get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. Art is the frame. Mona, Mona Lisa, yeah, I need you. I like my girls looking just like a painting. Don't need no validation. Pretty so fine. One plus the nine. I get me going, might just blow it. I like my girls. Uh-huh. I like my girls. I like, I like, I like my girl. Independent track, got her on track. By the way you look, yeah, you about to cause a wreck. Yeah, she know I'm the move. I can't stop, I'm up next. But she hold me down.
Ці хлопці, які з Америки, мені здається, чудово вписалися в кліп треку Sea Walk. Якщо пам'ятаєте, ми з вами дивилися, це а, теж а, пісня кей-поп була, в стилі кей-поп, але з такими відтінками Америки. Ось, мені здається, ці хлопці дуже туди чітко прям вписалися.
She's so sexy, I'm obsessed, yeah. Toes out in the sand, come and walk me. Love the way you take the stress and Louis off me. Cause she bad and she know me, yeah, that's lonely. And with the diamond metro smile, yeah, she's sparkling, yeah. You got me all in. Bad, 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 I know your ex is calling. The way you look, I understand the hype. You know you're just my type. Gotta, gotta get.
До речі, вибачаю, що зупиняю. А, ми бачимо зараз з вами головного, головного виконавця цієї пісні, так, J-Hope. Я бачив інформацію, що він дев'яносто четвертого року народження, ну, з Південної Кореї. Це йому виходить зараз приблизно тридцять тридцять один рік? Він реально виглядає, наче йому років двадцять. Ну, ми всі знаємо, що Корея теж, як і Китай, і ну, Японія, не знаю, славляться тим, що їх мешканці дуже молодо виглядають на свій вік. Дуже молодо.
Got you 'cause you know just what I like. I like my girls pretty so fine. One plus the nine. I get me going, might just blow it. I like my girls pretty in the face. Art is the frame. Mona, Mona Lisa, yeah, I need you. I like my girls looking just like a painting. Don't need no validation. Pretty so fine. One plus the nine. I get me going, might just blow it. I like my girls. I like my girls.
Одразу відчувається в пісні, що е, J-Hope реально, як е, це мені інформацію інтернету надав, що він бек-вокаліст. Ну, ось ці от беки, так, оцей приспів навіть без слів, просто такий музичний. Це відчувається, що він реально професійний бек-вокаліст. Я дуже сумував за цими танцями, за цією хорягою, за, ці, за цими незвичайними локаціями. Дуже круто все виглядає.
I like my girls. Uh-huh. I like my girls. I like, I like.
Да, я вам чесно признаюся, весь цей час, поки я був відсутній на Ютубі, я не слухав кей-поп. І насправді я зараз собі за це подякую, тому що коли я а, зараз включив цей трек, взагалі кей-поп, в мене така ностальгія пішла, ми, напевно, десь півроку так не записували відео, не було в мене на Ютубі. І просто звучання дуже дорого звучить, танці, хоряга поставлена просто неймовірно. Ці беки, ці приспіви, ось навіть там, де він не, не читає, а просто там о-о-о, і оце якось так атмосферно звучить, що ось трек йшов майже три хвилини.
Він пролетів, наче як хвилину він йшов. Навіть якщо б він просто там о, в принципі, цього було теж достатньо, тому що це так атмосферно звучить. А переклад ми, звісно, не будемо читати, наскільки ми пам'ятаємо, то переклад на українську дуже карявий виходить. Але не знаю, чи то в мене таке враження зараз через те, що я давно не слухав кей-поп, але у мене просто хочеться поставити тисячу балів з десяти одразу за все. Але давайте згадаємо все ж таки попередні кліпи і треки, які ми слухали, і порівняємо цей з ними. Ну, харяга, ну, десять одразу. Тут немає питань. Кей-поп є кей-поп, там вміють це робити. З приводу локацій, кліпу, в принципі, це теж десять. Так, немає якихось спецефектів, але вони тут і не потрібні. Тут не під тематику, там якісь спецефекти, ще щось, як це робили в, інш... в інших кліпах, там де, типу, луна падала, ще щось там, дракони якісь літали. Ось. Тому, в принципі, кліп теж десять. Нічого зайвого тут немає. Мені, в принципі, все сподобалось. А саме звучання, так, воно таке, я б назвав його а, звучання, яке знімає а, з тебе якесь навантаження за тяжкий день. Ти сідаєш там в машину, їдеш з роботи або приходиш додому, вмикаєш цей трек і просто насолоджуєшся цим е, закінченням цього дня. Тому я поставлю цьому треку. Зараз згадую, які ми ще такі круті треки слухали. Сіволка, я пам'ятаю, мені дуже сподобався, дуже відклався мені. М. Ну, дев'ять з десяти от точно є. Я поставив десять, але я пам'ятаю, що... А, Thunder Rose ми з вами слухали, там була десяточка, здається. Ось. А, але ми з вами слухали теж дуже круті треки, тому цей трек буде дев'ять. І ми з вами будемо шукати ще треки, які от прям будуть отримувати десяточку. Тому всім дякую за перегляд. Я трішки розучився з часом, звісно, записувати реакції, але ми повертаємось в колію. Пишіть, які треки, кліпи ще послухати. І в мене є бажання додати огляди на українських виконавців, українські пісні, тому що все ж таки ми, українці, маємо це підтримувати. У нас теж дуже багато є крутих виконавців, дуже багато режисерів, сценарістів, постановщиків, дуже багато різних крутих кліпів теж.
Тому будемо з вами дивитися. Напишіть, як вам ця ідея записувати огляди на українські треки. І чекаю лайки від всіх фанів кей-попу. Давайте подивимось, скільки вас на моєму каналі. Всім гарного вечора, друзі. Всім па-па.